Азовська символіка – це абсолютизований знак такий, ідея нації. Зображення букв Н, староукраїнське, староруське Н та І символізує акронім «Ідея нації». Тому що ідея вище матеріального. За ідею української держави боролися повстанці Української повстанської армії, боролися січові стрільці, боролися вояки дієвої армії У Н Р, боролися за ідею нації, тому що і за ідею держави, тому що не було ще держави. І, власне, ті люди, які прийшли в Азов і формували Азов, перший набір Азову, кожен із них усвідомлював той факт, що держави немає. Вона тільки складається. І державницька нація тільки формується. І вони, ці перші азовці, кожен прийшов із своєю ідеєю, якою він бачив справедливу українську державу і сильну українську націю. Я вас запевняю, що бачення були дуже різні, дуже різні. Але це дало змогу скристалізувати ці ідеї воєдине, і ми отримали оцей феномен Азову, який зараз є. І вмотивованих бійців, і професіоналів, ну і еталонних людей, на яких рівняється молодь українська.